Так, по вулиці. Нова модель має комбінований колір, чорний та крафт золотий. Декоративний молдинг, через який кріпиться довга ручка. Класно виглядає вживу. Ось така вона всередині гладенька і біленька. Так. Досить незвично. Ось така довга ручка на всю довжину. Всередині так само довга ручка на довжину. Що цікаво, ручка перекриває склопакет. Тобто з вулиці не видно буде, не буде видно власника будинку, але світло воно попадає. Тобто з боку, якщо підійти, то видно буде, хто підійшов, наприклад. Тобто, і, скажімо так, залишається якась приватність, і в той час є склопакет для освітлення. Покажемо на світлі, як буде виглядати. Так, і нова решіточка для типу 6, така класика. Для того, хто любить класичні моделі. Ось так.